До чого тут Національний банк? І що вони повинні вже давно були зробити, щоб того горя, яке сьогодні відбулося, ніколи не було? Відкрити свіфти, тобто те, що було до війни. До війни цей бізнес був легальний. Зараз він напівлегальний. Сотні, тисячі, а може десятки тисяч українців кожного місяця несуть свої кошти або в оті салони, або напряму в оці ліві обмінники. По-іншому їх не назвеш. Коли ти приходиш в обмінник, просто кажеш пароль і суму, і ти вносиш кошти. І вони до кінця дня появляються в тебе вже, аля в тебе, за кордоном в Америці. І хтось це повинен припинити, хтось кришує цей бізнес. Можливо, воно й мало логіку закрити ті свіфти на початку війни. Можливо, про це попросила Америка. Ми цього не знаємо. Але Америка вже не та Америка. Можна було вже 10 разів пояснити, що в нас величезний бізнес знаходиться в тіні. Заробляють ліві обмінники. Це повинні робити наші банки, які підтримують нашу економіку і будуть нести відповідальність. А найголовніше, в людини залишаються якісь відпечатки пальців, тому що фактично людина передає свої кошти третім особам. І оцей період, поки на аукціоні хтось заплатив, і допоки машина не приїхала в Україну і не розмитнилась, ми всі дуже-дуже ризикуємо. Саме тому я не хочу цим бізнесом займатися. Ну, в першу чергу через війну, а в другу чергу через те, що він напівлегальний.